Вітаю вас, друзі! Оракул цілей та душі вам дає підказку. Так, душа каже, зробіть крок назад. А оракул цілей каже, зверніть увагу на харчування. Вам потрібно звернути увагу на харчування. Ви, можливо, переїдаєте, можливо, щось неправильно харчуєтесь. Зробіть крок назад. Можливо, навіть якусь таку сувору дієту вам пропонують. Можливо, навіть якась така зупинка в харчуванні тимчасова, я не знаю. Тут щось про це. Вам намагаються донести вищі сили, що вам потрібно зробити зупинку в харчуванні якусь, переосмислити спосіб своєї дієти, скажімо так. Так, ви довгий час перебуваєте в якомусь такому стані, у вас нібито застій їжі, неправильне травлення, зупинка якась, застій. Ну і це відбивається на вашому самопочутті, сум навіває, десь якісь розлади в організмі. Так, ви переїдаєте швидше всього, неправильно харчуєтесь, диявол випадає. Це як прив'язка до харчування неправильна. Вам потрібно з цим боротися, вам потрібно якийсь план скласти, дієту свою, можливо, і навіть записати і дотримуватися цього всього. І це вас виведе ось такий стан легкості, піднесення, наповнення, нібито друге дихання відкриється, якщо ви дотримаєтеся оцих порад. Ну, прям дуже цікаві поради. Зруйнується ота важкість, зруйнується негатив, який пішов на організм. Ну і, відповідно, у вас буде сила, щоб заробляти гроші, щоб працювати. Ну, і гармонізація на всіх рівнях відбудеться. І в родині, і в вашому організмі, і на роботі, якщо ви, ну, ось переглянете свій спосіб харчування. Так, зараз. Ну, вам кажуть, щоб ви ну, більше медитацією займалися, десь якось так більше входили в стан такий духовного якогось харчування, саме духовного. Духовно ви будете насичуватися, вам дуже багато дається енергії, ви духовно можете насичуватись навіть більше, ніж за допомогою продуктів. І це вас буде виводити із темряви в світло, у свою стабільність. Ну ось, які цікаві поради. Для мене вони теж актуальні, признаюся вам чесно. Хай.